Хочу надати слово Сергійчуку Володимиру Івановичу, голові Міжнародної асоціації дослідників Голодомору, доктору історичних наук, професору Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Прошу вас, Володимир Іванович.
Шановні учасники круглого столу, це справді сьогодні, я вважаю, дуже важлива подія, бо вона дасть можливість, фактично починає відзначення 90-річчя Голодомору, яке ми будемо відзначати цього року, протягом цього року аж до листопада місяця. Я хотів би почати з того, що після Переяславської ради 1654 року, коли московські ратники з'явилися в Україні як нібито союзники в боротьбі проти Речі Посполитої, вони взялися викрадати все, що могли дотягнути в своє залісся. Важливим трофеєм в лапках для них уже тоді стали українські діти. Незважаючи на постійні звернення до царя про повернення українських дітей на батьківщину, це не давало ніякого результату. Наші діти там так і залишалися, їх перетворювали відповідно, в тому числі, очевидно, і в яничар, які потім будуть вже у облаштунках московських ратників йти завойовувати нові землі, в тому числі і українські. Особливого цинізму нові прийоми фактичного викрадення юних душ запроваджувалися під час Голодомору геноциду 32-33 років, коли саме на дітей був спрямований найбільший удар Москви. Тих з них, кого не могли вже заморити голодом, намагалися зробити яничарами в майбутньому, тобто відповідно перевиховати, вирвавши з дитячої душі українське єство. Тоді, коли українські жінки вимушено залишали своїх немовлят для порятунку під дитячими будинками, бо їм там давали російські прізвища, або ж спеціально, як нібито для насмішки, Бернард Шоу, Анрі Барбюс, Ромен Ролан. Ці документи лежать у Запорізькому архіві і стосуються будинку немовлят Запоріжжя у 32-33 роках. Це все зафіксовано. Це ті діти, які померли. Тих же дітлахів, котрі в пошуках хліба діставалися до Московщини, але не могли говорити там чужою їм російською, примусово повертали в Україну на голодну смерть. А взагалі понад 4 мільйони українських дітей загинуло тоді в страшних муках. Позаминулого року Інститут демографії та соціальних досліджень НАН України визнав, що під час Голодомору геноциду загинуло 1,7 мільйона осіб дитячих вікових груп, тобто від немовлят до 14 років. З них 700 тисяч немовлят. От документ інституту.
І стосовно останньої цифри, тобто немовлят 700 тисяч, ми можемо погодитися, оскільки в цей період помирали і немовлята, котрі народилися в 1931 році. А от щодо втрати тільки 1 мільйона інших вікових дитячих груп, тобто від 1 року до 14 років, у нас виникають заперечення, оскільки це не узгоджується з тими документами, які лежать у наших архівах, вітчизняних архівах, тих архівах, де не працюють ті, хто заявляє про цифру втрат 1,7 мільйона взагалі. Ось вам документ. Це розрахунки Держплану України про наявність дітей на вересень 1931 року в Україні і вікові групи від 3 років до 15. Але тут не просто цей перший рядок, скільки є, але й розраховано згідно норм природних втрат, скільки з цих дітей буде в 1937 році. І неважко, знаючи ці норми, розрахувати, скільки їх мало бути в 1939 році. Так от, в документах кажуть наші демографи, ті історики, які не працюють в архівах з первинними такими документами, що всі архіви знищені, що їх немає. Знищені, можливо, архіви статуправління. Може бути таке. Але всім відомо, що держава зберігає дані про своє населення і дітей в тому числі, не тільки в статуправлінні, у фондах статуправління, але в освіті, наприклад. Там обов'язково мають бути ці документи, бо треба знати, скільки прийде до школи через рік, через два, через три. У системі Міністерства охорони здоров'я, у Міністерстві торгівлі, бо треба знати, скільки людей забезпечувати. Так от, в тому ж Наркоматі освіти України в 1939 році <clears throat> ми знаходимо документ. Це було після перепису. Цей документ, звичайно, був не для загального користування. І в цьому документі, якщо немає Дніпропетровської області тут, то ми знайшли ці дані і уточнили за ті школи, яких там 5% не було шкіл охоплено. Ми знайшли це все, врахували. І що виходить? З того, що мало бути, і з того, що є. Так от, ми можемо стверджувати, згідно документів, що, скажімо, коли в 1931 році, за розрахунками Держплану України, з народжених в 28-му році дітей, тоді їх було вже в 31-му році, залишилось 909 тисяч 111. До 37-го року мало дожити, згідно з нормами природних втрат, 851 тисяча 828, а до 1939-го 842 тисячі 498. Тобто на 9 тисяч за 2 роки мало зменшитися, згідно природних втрат.
А скільки залишилося на вказаний рік згідно з статистичними даними відділу, значить, Наркомату освіти України? А залишилось тільки 524 980. Питання. Різниця 370 тисяч 518. Де діти? Подібна картина складається із попередньою віковою групою, тобто народженими в 1927 році. Тих малюків станом на 31 рік залишалося в живих 909 тисяч 381. У 37 році їх мало бути 865, так каже Держплан України, а в 39-му 855, тобто тисяч на 20 тисяч менше. Було ж тільки 524 673, різниця 330 тисяч 790. Де діти, питання? І отак можна пройти по всіх вікових групах. Я це все зробив. Оця табличка є по всіх вікових групах. І що ми бачимо? Що коли ми підбиваємо, то не вистачає, мало бути 10 мільйонів 763 тисячі, а було 6 мільйонів 595 тисяч. Немає 4 мільйони 168 тисяч 224 дитини. Отже, якщо ми говоримо про дані і демографів наших офіційних, і ті, що лежать в архівах, то що виходить? Що згідно з розрахунками Держплану УРСР в 1931 році, а цю методику ми використали і до народжених в 31-му, 32-му і 33-му роки, у 39-му році не вистачає 4 мільйони 168 тисяч дітей. Ми зробили таке дослідження. У тих селах України, де збереглися дані повністю про смертність 32-33 років, зокрема в 33-му, взяли, значить, кожну смерть визначили, коли вона відбулася і якого віку ця смерть була. І ми побачили, що дитяча смертність, згідно даних з 31 села по всій Україні, включаючи Луганську, Донецьку, тобто крім західних областей, які тоді не були в складі УРСР. І ми побачили, що принаймні в мене виходить 38,5% дитяча смертність, це нульова, тобто від немовлят до 14 років. Якщо 4 мільйони – це 38, може це, я вважаю, що це помилкова цифра, ну як, не до кінця доведена, бо тільки 31 село взято. Якби були дані по всьому, було б, звичайно, більший процент. Чому я наполягаю на більшому проценту? Тому що <clears throat> коли Взяли дані Петриківського району Дніпропетровської області, скільки пішло дітей в перший клас в 32-му році, по району пішло 1737 дітей. 1 вересня 33-го року в другий клас перейшло тільки 867. Немає половини дітей. Другокласників залишилося 45%, третьокласників залишилося 40%. Подібне можна перевірити по селах, де збереглися дані про народження до 32-го року, і коли ви дивитеся, скільки приходить у перший клас до 40-го року після 33-го. Як правило, народилося в селі там, в 27-му році 100 дітей, а в 35-му році прийде в школу 30-40, може, ну, де-не-де, може буде 50-60. Половини фактично дітей нема. Тому, коли ми маємо цифру 4 мільйони дітей, тільки дітей загинуло, і якщо навіть хай 40, наші демографи, ось вони кажуть, що дитяча смертність становить 44%. Це їхні дані. Можливо. То якщо 4 мільйони становить 44%, то скільки буде загальна кількість? Що буде 3,9 мільйона жертв всього, як кажуть наші, значить, офіційні демографи і історики? Ні, буде, мабуть, таки ті 10, про що говорить експертиза, історико-криміналістична експертиза, яку значить, давали люди, які є фахівці, і яку давали під присягою. Я давав дані ці, то мене слідчий з особливо важливих справ Служби безпеки України брав підписку, що я буду говорити правду і тільки правду. Це не розмови за кавою десь під час конференції, і там домовляються про якусь цифру. Як мені пропонував професор Воловина на конференції в Каліфорнійському університеті в Сполучених Штатах Америки. Давайте сядемо в тісному колі і домовимося про цифру втрат. Я питаю, а як це домовитися? А для чого тоді наука? А хто архіви буде дивитися тут? І так далі. Тому, значить, це, що було зроблено з нашими дітьми у 1932 році, це той злочин. І саме смертність дітей – це головна складова геноциду 32-33 років. Нині Москва поряд із фізичним винищенням дітей, а сьогодні генерал Хомчак називав цифру, вже майже 500 дітей вбито, тобто вбито війною, московською війною. Так, то інших, кого вона не Вбила ще, то вона бере, викрадає і відсилає десь в російські околиці, і там їх будуть перевиховувати. З них будуть творити яничарів знов, щоб вони прийшли завтра і завойовували землю, щоб вони стали тими льотчиками, той льотчик, який бомбив Україну, а його мати живе в Кременчуку, чи іншими льотчиками, чи артилеристами, які стріляють по могилах предків з українським, так би мовити, походженням, а він вже воює проти України, проти своєї батьківщини. Тому я повинен сказати, що ті 234 тисячі українських дітей, які сьогодні примусово вивезені, це для нас велика небезпека, бо ми можемо частину цих дітей втратити. І слава Богу, що Україна сьогодні докладає всіх зусиль, аби врятувати своїх дітей від своєчасної евакуації їх з зони бойових дій, аж до вивезення на Захід і водночас вимагаючи повернення викрадених з Росії. Тобто ми, як сьогодні, як і в попередні століття, складовою московського геноциду українства в сучасній російсько-українській війні залишається знищення наших дітей. Я наголошую, в російсько-українській війні. Чому про це змушений говорити зараз? Я не планував вчора про це говорити, але сьогодні виникла потреба. Ви всі вчора дивилися, очевидно, ті репортажі від Лаври, де московські батюшки криком кричали про що? Що Україна напала на Донбас, Україна почала першою бомбити, що АТО це для завоювання, що ми напали перші і так далі. Так чи ні? Тобто це означає, що фактично Україна почала війну. Так хочуть подати і так перед світом кажуть, що це є спільні проблеми, там і ті вини, і ті вини, ви бачите, починаються. Для чого це? Щоб розмити агресію, щоб розмити ці ознаки геноциду, які здійснюються сьогодні проти української нації. Так от, значить, в зв'язку з цим я хочу що сказати? Я хочу сказати те, що якраз вчора, в цей же день, докторка історичних наук Людмила Гриневич нарешті через 30 з лишком років після проголошення незалежності України повідомляє про намір, слухайте, очистити історію України від радянського дискурсу. А чим займалися раніше? А писали спільні підручники з російськими істориками про спільну історію. Було таке? Було.
А ті історики тепер не визнають української нації, не визнають української держави і тому подібне. Але послухайте, що далі пише пані Гриневич, це в лапках навіть.
Володимир Іванович, я перепрошую, як обіцяв, суворо за регламентом буду.
Я закінчую. А це вже закінчення.
Прошу вас.
Це вже закінчення, але це дуже важливо.
Да, дякую.
Що кажеться? Що до сьогодні, пише Гриневич, трактування СРСР у наших підручниках та навіть академічних працях обмежувалося апеляцією до комуністичного дискурсу. У той же час, як в світі СРСР давно трактується як держава імперського типу. Також, що планується створити, а вона очільниця цієї групи робочої при Міністерстві освіти, яка має написати нові підручники. Також створити окремий великий розділ, присвячений саме сучасній українсько-російській війні. Тобто Україна напала на Росію. Не думаю, що це випадково. Я бачу в цьому розмивання агресивної суті Росії, схиляння суспільної думки до того, що й Україна винна. Чому така аналогія? Тому що в 2015 році, коли у Вашингтоні відкривали меморіал жертвам Голодомору геноциду 32-33 років, то саме з Києва було привезено для підписання діаспорою. В Києві підготували проект, а діаспора попідписувалася. НТШ, УВАН, Канадський інститут українських студій, Український інститут Гарвардського університету підписалися зверненням: не говоріть на церемонії відкриття про втрати українців 4, 7-10 мільйонів. Говоріть про 3,5. Тому такі аналогії, які розмивають і сутність Голодомору, і сутність геноциду, бо вже затягується група, що Голодомор був геноцид 32, 32, 34, хоча там нема знаків. Що вже якийсь був голод в 28-му, 29-му році, де дані, скільки цих було жертв і так далі. Тобто тема, яку сьогодні порушили на цій конференції, на цьому круглому столі, я вважаю, надзвичайно важлива. І дитяча смертність, як складова вивчення дитячої смертності, як складової геноциду українства в цілому, також дуже важлива. Не треба, ще наостаток показую один документ. Шкільний журнал. Шкільний журнал 1932-33 навчального року. Село Лозове, тепер Роменський район Сумської області. Від вересня до грудня 32 року дітей у класі 36-38 до 40. 40. Тепер дивіться, скільки у травні 1933 року. 22. Де діти? Оце вся вам відповідь. Це документ, який зберігся, шкільний журнал. Дякую за увагу.